Головний тренер, знаменитий Михайло Фоменко, переживає найнапруженіший період свого життя. Уже 3 роки поспіль його команда, збірна України, грає кожну гру як останню, і в кожній потрібна лише перемога. Він мало спілкується, тихо говорить. І на відміну від більшості футболістів, він весь час в напрузі. Він вчить: не дивіться на суперника, грайте, як вмієте.
Если мы будем смотреть, там, кто как сыграет, то, наверное, это неправильно. Вот, по отношению даже к себе. У нас вот сейчас есть две игры, и в этих двух играх можно добиться нашей задачи выйти из группы.
Так, для нацкоманди лишилося дві гри: сьогодні з Македонією і у вівторок проти Іспанії в Києві. Дві перемоги виводять нас напряму в фінальну частину Euro 2016. Тож усі найсильніші українські гравці вирушили на Балкани. Приїхав навіть Анатолій Тимощук, який виступає за тисячі кілометрів в Казахстані в клубі «Кайрат». Приїхав навіть Євген Коноплянка, чиє прізвище зараз намагаються правильно вимовити в Іспанії, де він грає за Севілью. Як твої справи?
Все отлично, чего?
Все нормально?
Да, после игры увидим, скажете сами, оцените. Правильно.
Ну, після гри.
Я не могу сейчас говорить, что.
Ти мені перед грою знаєш, на яке питання відповісти? Unas palabras sobre el partido, el equipo contrario.
Хорошо.
В Македонії футбольна погода. Тепло, плюс 20 і не сонячно. Тут пишуть українськими літерами, хоча вимовляють слова незрозуміло. Наша збірна потренувалася на полі стадіону Філіпа II Македонського у неперевершеному настрої. Подивіться, ви часто бачите футболістів такими. Скільки ви чекаєте глядачів на трибунах?
Tell me, how many supporters do you expect?
5000.
5000?
5000? Ну да.
А всего стадион?
А колко има този стадион?
32.
32.
Дивна історія. У місті, в якому культ македонського, де і площі, і вулиці, і навіть у назві нового футбольного стадіону є ім'я великого завойовника, про футбольні завоювання не думають. Станом на обід п'ятниці офіційно продали менше тисячі квитків. Решту зараз роздають безкоштовно, щоб залучити македонців на арену. І поки головне, що заважає спілкуватися гравцям у чаші, не галас уболівальників, а сильні пориви вітру з гір з боку Приштини. Я пам'ятаю, востаннє я був тут, в Skopje, на стадіоні 2004-го. Тоді Україна грала товариську гру, і стадіон був вщент заповнений. Проте зараз на місці того маленького стадіону побудували ось цього сучасного велетня за 50 мільйонів. І в матчі проти Іспанії він заповнений був ледь наполовину. А секрет в тому, що 30 тисяч вміщує стадіон, а всього у Македонії населення 2 мільйони. Не вистачає тут футбольних уболівальників. Ну, не футбольна країна. Mykola Vasylkov, навмисно для 112.